Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва. Чому ми вибираємо ті чи інші сюжети для малювання? Якщо це не картина на заказ, то ми малюємо себе, свої враження, мрії, просто настрій. Ось дивлюся на цю картину. Невже у півсвідомості у мене сум, втома? Можливо, такий час. А свідомо я обираю ще яскраві сюжети, щоб вони мені піднімали настрій. І я обираю прості сюжети, щоб довго не малювати. Дуже люблю стафаж, хочу навчитися малювати такі картини. Покажу вам, що я малювала останнім часом. Просто за декілька хвилин я ось намалювала балерину в балетному залі, вони тут займаються. Тут особливо малюнку нема, просто захотілося помалювати. І ось така картинка вийшла в мене. Почала я говорити про стафаж. Стафаж – це дрібномасштабні зображення людей або тварин, птиць у живописних або графічних творах, ну, переважно в пейзажах. Ось таку останнім часом я намалювала картинку. Можливо, ви бачили, в мене є відео, як я її малювала. Це я гортаю свій скетчбук, так за 2 хвилинки накидала троянди, якісь ягідки. Ну, просто, знаєте, от є бажання малювати, от беру щось і малюю, чи то гуаш, чи то масляна пастель. Попередній малюнок і ось це були масляна пастель MUNGYO. І це теж масляна пастель MUNGYO. Такий малюнок. Просто намагаюсь намалювати більш-менш адекватно троянди. <laughs> Як вам здається, щось вийшло? Цього котика я вам вже показувала. Це лама намальована олівцями. <laughs> Ось так трохи помалювалося. Якісь емоції на картинці зображені.
Дуже часто я малюю олівцями, вони завжди під рукою, і особливо не вимальовуючи, там сильно не дивлюсь на те, що там є, теплохолодність, там світ, тінь. Так десь приблизно малюю <laughs> щось таке, як в мене виходить, ну, більш-менш схоже на розу, на троянду. І зовсім малесенька картинка така, залишились у мене червоні фарби, я намалювала таку троянду, тут божі коровки, чи як їх правильно називають. І тут теж, бачите, все так дуже легко, швидко. Я люблю швидке малювання. Просто я дуже люблю малювати, і тому саме просте це квіти, або якусь тваринку чи птичку <laughs> намалювати. До речі, запрошую вас до малювання зі мною. Будемо малювати якісь позитивні яскраві картини. Хоча я полюбляю і такі тихі тона, спокійні, але останнім часом, щоб звеселити себе, я малюю щось яскраве. Ну, приблизно таке. Це гуаш. І ось ця картинка гуаш, це зовсім уже залишалося трохи-трохи фарби. Я взяла просто такий аркуш паперу офісного і так бистро, швиденько намалювала <laughs> ось такі квітки, трохи там, нібито вони в вазі стоять. Ось таке швидке малювання. Ось цю малесеньку картинку, здається, я вам вже показувала. Це пастель намальовано. Цю картину я малювала і знімала відео, так що можете подивитися етапи малювання. Тут я намагалася навчитися правильно зображати заокруглення. Ну і тут, бачите, так, тут світліше, темніше, трохи якийсь градієнт нібито. Ну і так взагалі щось, якесь зображення більш-менш реальне получається. Не зовсім як на фото, але це ж у нас живопис. Полюбляю я ось такі зображення. Це такі картинки, які можна зробити самому і повісити десь в дитячій кімнаті і прикрасити вашу кімнату або десь в іншій частині вашої квартири. Це не складно, але таке яскраве пятно, плямка <laughs> така невеличка в вашій квартирі, можливо, десь прикрасить її, зробить більш цікавою.
І ось одна із моїх останніх картин – це ось таке маленьке тигриня. Мені здається, що вона у мене вдалася, хоча я дуже мало малюю тварин, інколи птиць, а тваринок от я що намалювала останнім часом котика, собачку і ось таке тигриня у мене. Мені ця картина дуже подобається, мені здається, оченята в мене вийшли, нібито як живі. Ну, дуже подобається мені ця тваринка, яка в мене вийшла. І коли я дивлюся на неї, я посміхаюся. Тобто ціль мого малювання я досягнула. Якщо в мене позитивні враження визиває картинка, то значить все добре. І коли я малюю, в мене завжди гарний настрій. І тому прям я уж сильно-сильно прив'язалася до малювання. І кожного-кожного дня що-небудь та й малюю. Хоч малюсіньку картинку, хоч просто збоку на аркуші паперу, на якомусь, там, де є мої робочі, наприклад, записи, я можу взяти карандашик і там за одну хвилинку щось намалювати малесеньке. І вже, знаєте, просто отримала задоволення. І далі працюю. Ось так я піднімаю собі настрій протягом дня. Інколи в робочі дні, знаєте, не сильно настрій такий, тому що потрібно малювати, працювати, а хочеться малювати. <laughs> Тому я ось так роблю. І помалювала хвилинку, і далі вже тоді працюю. У мене дистанційна робота, тому оці 2-3 хвилини на перерву я собі дозволяю. Хтось іде курити, пити каву, а я малюю у маленьких таких перервах. Ну ось, друзі, показала вам свої малюнки. Напишіть мені, яке зображення, яка картинка вам сподобалася більш за все. Ну, мені, звісно, ось ця. А ви напишіть, можливо, щось інше. І давайте поспілкуємося в коментарях, напишіть, чим ви розважаєте себе, чи є у вас час на хобі, які у вас хобі. Любі мої, перебувайте в безпеці, особливо українці. Підписуйтесь на канал, вам не складно, мені приємно. Коментуйте, ставте лайки, вподобайки. З вами Тетяна із Києва. Слава Україні! Слава ЗСУ! Бувайте здорові! Пока-пока!